Всім доброго ранку. Зараз будемо з вами займатися спортом.
Кавалерочка, ви не думайте, що я просто так намарафетила.
Які плани в мене зараз? Зараз я поваляюся буквально пару хвилин. Буду вставати і збиратися на ранкову пробіжку. Та я трошки в шоці. Певно, піду на пробіжку, тому що зараз досить свіжа... свіженько на вулиці. І взагалі не жарко. Давайте подивимося погоду на сьогодні. Зараз начебто шістнадцять я почула градусів, а чотирнадцять градусів. Достатньо свіженько. А максимальна температура сьогодні двадцять три градуси. Я б залюбки ще поспала. Зараз будемо вставати, зважуватися, пити водичку е, і збиратися на пробіжку. Коротше, зараз я п'ю воду, я вже зібрана. Ну, в плані просто вдягла носки. А ще, бляха-муха, я важу сімдесят один двадцять п'ять. Пусть з отеками, окей. Але все одно ця цифра давним-давно не була на моїх вагах. Ну, блін, просто жесть. Коротше. Буду зараз робити собі зачіску і вже виходити. В мене в планах є пробігтися до такого стадіону, типу такий спортивний такий, знаєте, спортивний майданчик такий, і хочу пробігтися туди разом зі своєю скакалкою, взяти з собою її, і там ще й пострибати там десять-п'ятнадцять хвилин. Коротше, такий в мене план. Зараз подивимося, чи я взагалі не загублюсь, тому що я дуже погана в орієнтації в просторі, тому, коротше, є вірогідність, що я загублюсь. Для пробіжок я завжди заплітаю колосочок, тому що всі маленькі волосинки будуть зібрані в одну косичку. Це дуже зручно. Охо-хо. Чесно, взагалі немає бажання кудись бігти. Але треба себе мотивувати. По-перше, це такий правильний дофамін, який буде наше самопочуття робити краще і краще. Правильно чому? Тому що він відрізняється від дофаміну, допаміну, який ми отримуємо під час, наприклад, перегляду роликів або під час відкладання будильнику. Тому що це такий швидкий допамін, він теж корисний для нашого здоров'я, але в майбутньому ми самі розуміємо, що ні до чого не призведуть ролики з Тіктока безсенсовні оці. А пробіжка ранкова Це важкий спосіб отримати допамін. Чому? Тому що вам треба встати і побігти, і тільки після всієї пробіжки, коли ви будете задоволені собою, ви отримаєте цей допамін, що ого, да, я це зробив. Важче, да, але ну і результативніше потім у майбутньому.
Нет.
Це однозначно була пробіжка з величезними мученнями. Серце просто випригувало, голова розболілася, таке відчуття, що всередині все опухло. Ну і бачите, яка я червона. Було дуже важко, я постійно зупинялася, тому що просто не вистачало сили начебто в тілі. І зараз в мене болить голова, так як вчора боліла цілий день. Супер, класний ранок. Думаю, зараз пройде, просто, певно, якийсь тиск піднявся, не знаю. Дуже важко мені далось. Зараз піду, помиюсь, помию голову і сподіваюся, що ну, вона пройде. Сподіваюсь. Тільки каву спочатку зробимо, щоб вона вже трошки, трошки остила, і коли я вийшла, я одразу її пила. Коли вийду з ванни, одразу буду її пити. Так, я вже після душу помила голову. Приємне відчуття, звичайно, такий задоволений собою, але пам'ятаємо, що я завжди недозадоволена собою, тому м- можна було б краще позайматися. Ось такі думки в мене. Я дуже засмучена, що в мене вага сьогодні сімдесят один двадцять п'ять, сімдесят один п'ятдесят. Я в шоці. Я розумію, що це не жир, я розумію, що це, скоріш за все, отьоки. Можливо, це ще якісь в мене зараз, можливо, в мене скоро будуть критичні дні, тому я так отекла, зараз подивимося. Але я не задоволена цим. Я знаю, що на вагу не треба дивитися, але коли твоя ідеальна вага була шістдесят один шістдесят два кілограми, і зараз ти сімдесят один, то це, знаєте, угу. Да, критичні дні через три дні.
Можливо, це воно. Добре, зараз я буду робити свій мейкап на роботу. Чесно, в мене зараз непоганий стан шкіри. Єдине, що в мене тут є жировичок, який мене е, дратує. Але так, в загальному, мені дуже подобається мій стан шкіри зараз. Прям непогано. Виклала сторіс, що я бігаю, і е, моя колега з роботи мені скинула ролик, що вона теж бігає. Я написала, що я на, нами просто горжусь максимально. Е, це дуже круто. Зараз буду робити мейкап і пити каву. Непоганий початок дня. До речі, свої брови я завжди роблю сама вдома. Я була на бровах один єдиний раз в житті, і то через те, що у декого відкривалась, відкривався типу, салон краси, і мене запросили. Так, я брові роблю сама собі. І знаєте, що в мене немає моменту, коли я сідаю і собі роблю якусь корекцію. Завжди це просто перед мейкапом. Те, що я бачу, що можна прибрати, я собі делікатно прибираю, буквально пару волосинок з кожної сторони. Фарбування я роблю собі раз в три тижні, коли фарбую волосся на голові. Я просто тією ж самою фарбою роблю таке маленьке тонування брів. Просто хаотично наношу, так, знаєте, щіточкою прочухиваю свої брови і змиваю через пару хвилин. Вони стають, знаєте, такі насичені, і мені прям норм. Тобто я їх не фарбую, нічого з ними не роблю. Якось. А ще вчора було таке питання. Я запитала у хлопця, як думаєш, без яких косметичних процедур я не можу прожити в принципі? Тобто немає опції, що я буду без цих косметичних процедур. Він, він одразу сказав, немає таких процедур, без яких ти не можеш прожити. Типу, тобі норм без усього. І це насправді так. Я, в принципі, не, нічого не роблю насправді з собою. Добре, візьму світлий свій тональний, трошки нанесу на Т-зону. Не буду покривати все обличчя, але трошки на Т-зону нанесу. У мене немає навіть, знаєте, чого, консилеру. Ось так. Я якось не потребую всіх цих моментів, мені норм і так. Начебто я більше акцентую увагу на зачісці, укладці, на свіжості голови, аніж на, на макіяжі, наприклад, або чогось такого. В принципі, я ходжу на роботу, наприклад, або там кудись треба їхати, я завжди в макіяжі. Я можу спокійно ходити без, тобто вихідні ви мене бачите завжди без макіяжу, але коли я кудись виїжджаю, завжди якийсь мінімальний макіяж є. Завжди це один і той самий макіяж, приблизно, який займає, ну не знаю, десять-п'ятнадцять хвилин.
Це навіть більше, знаєте, така рутина, коли я сідаю з завареною кавою зранку і роблю собі макіяж. Мені це емоційне якесь задоволення приносить. Тому мій макіяж це більше, знаєте, просто для мене. Черкнути все, що в мене гарне на обличчі. І я не знаю навіть, які недоліки можна скривати, тому що якщо в мене щось вискочить, в мене навіть немає консилеру. Тобто, в принципі, я ніколи не страждала на якісь проблеми зі шкірою, слава Богу. Тому що я знаю, що це велика проблема, і мені дуже шкода, що люди з цим штовхуються насправді. Тому мені дуже пощастило, у мене навіть в підлітковому віці в мене не було проблем зі шкірою, тобто мене не обсипало і якось норм все було. Тон без тону насправді зараз в мене. Завжди намагаюся додавати рум'яна. Мені здається, що це мене дуже освіжає і мені дуже личить. <coughs> Тому додаю, знаєте, так набагато, не жалію. Завжди додаю теж на е, свої віки. А ще в мене, я люблю додавати, в принципі, трошки на носик. Я люблю додавати ще скульптор, але він в мене закінчився. Навіть не закінчився, він в мене розбився. І знаєте, що я роблю? Я просто беру палетку тіней. Тут чотири кольори, і я вибираю такий, типу, коричневий. І роблю їм ті ж самі дії, що і скульптором. Що ж ми будемо сьогодні снідати? Я не знаю. Ви знаєте? Я точно ні. Це просто жах. Зі сніданками це такий геморой. Чесно, я замислююсь над тим, щоб спробувати кейтерінг. Тобто тобі будуть привозити готову їжу, і ти не про що не думає, їси, наприклад, свої п'ять лотків в день, які вже пораховані калоріями, нутрієнтами і тому подібне. Я вже дізнавалася, скільки це коштує. Це коштує приблизно сімдесят злотих в день. З однієї сторони, деякі дні я насправді стільки витрачаю на їжу. Але це ж далеко не завжди я так витрачаю на їжу. В основному в нас є вже готова їжа вдома, тому що ми готуємо, закупаємося, наприклад, на там, чотири дні, там, закупаємось, не знаю, двісті злотих на чотири дні. Є дні, звичайно, коли типу, більше, коли там треба каші купити, якісь такі моменти. Але в основному, якщо є каші, наприклад, там масло, не знаю, таке, що довго стоїть, там макарони, то це двісті злотих в день. Тобто ви купити, не знаю, якісь овочі, овочі, фрукти, там і все. Тобто ось, ось так це займає нам.
Але однозначно їсти вдома і самому готувати — це набагато-набагато вигідніше. І можна було б теж так само закуплятися і готувати собі одразу е, по судочкам усе. Можна було, да. Але немає начебто на це бажання, часу і сил. А, завжди я підкреслюю е, нижнє е, повіко, завжди підкреслюю темнішим кольором, ніж верхнє. Тобто намагаюся робити такий прям акцент на нижнє віко. Мені, мені здається, що мені так дуже личить. Добре. Потім я беру темно-коричневий олівець, який треба поточити, але зробимо це колись пізніше. І промальовую слизову і міжвійку. За рахунок цього наші вії, коли ми їх намалюємо, нафарбуємо, будуть виглядати ще більш, знаєте, так пушисто. Так само на другому оці. Але взагалі не слухайте мене, тому що я дуже далека в макіяжах. Я роблю те, що мені личить, те, що я вже дуже давно відкрила, що мені личить. І просто роблю одне і те саме завжди. Я взагалі не намагаюся робити якось стильно, модно. І промальовую вії. Мені здається, вії вирішують все. Дуже часто я просто промальовую вії без тону, без рум'ян, без нічого, і виглядає просто шикарно. Тому що, мені здається, вії вирішують просто <laughs> дев'яносто відсотків мейкапу. Тому намагаюся промальовувати, щоб це було не брудно, а так чистенько, щоб ніде не напацькати, щоб потім не підтирати це все. Промальовую від самого кореня, трошки прокручуючи щіточку. І я завжди малюю в декілька слоїв. Тобто я малюю перший слой шарів. Малюю перший шар, потім малюю, починаю малювати перший шар на другому оці. Тепер другий шар на першому, другий шар потім на другому, і так ще може навіть буде третій шар. Я малюю прям, знаєте, дуже густо вії, тому що я ж кажу, вони вирішують дуже багато, тому я прям намагаюся промалювати так, щоб вони не були склеєні, намагаюся промалювати так, щоб це було густо, рівномірно і так далі. І коли я промалюю уже всі шари, в самому-самому кінці я вже промалюю свої ніжні, нижні вії. Так обожнюю свіжу помиту голову, це просто капець. Обожнюю. Коротше, ось такий макіяж в мене вийшов.
Досить непогано. Буду робити укладку. Поки що ставлю вас на зарядку, тому що залишилося сім відсотків. Дуже швидко розряджається ця камера. Майте на увазі, що батарею з собою треба носити завжди. Вона швидко заряджається, але теж швидко розряджається. Якщо для вас це проблема, то зверніть на це увагу. Для мене це, в принципі, не проблема, тому що, я ж кажу, вона заряджається буквально там п'ятнадцять-двадцять хвилин, ви можете далі вже знімати. Якраз за ці п'ятнадцять-двадцять хвилин я покайфую, доп'ю каву, посижу трошки в телефоні, а і трошки помонтую, тому що я вчора не змонтувала вчорашній ролик. І, звичайно, я не подумала про те, що я не можу поставити на вигрузку в Intel Unison, тому що телефон має бути тут, вдома, а я маю бути взагалі-то на роботі сьогодні, тому я не можу його залишити і не можу поставити. Я його не домонтувала вчора і вирішила, що сьогодні зранку якраз цим займусь. У мене якраз є п'ятнадцять-двадцять хвилин вільного часу, і я зараз цим займусь. Буду зараз домонтовувати ролик вчорашній. Думаю, вже якраз це фінально, тому що там мені залишилося, в принципі, там все вже зрізано. Залишилося додати музику, вставки, наприклад, якісь надписи і тому подібне. Добре, укладка у нас готова. Давайте швиденько поїмо, швиденько вдінемось і будемо вибігати. Щодо їжі на обід, на роботі, певно, я зайду і куплю собі щось, що було б досить збалансоване. Давайте подумаємо краще, що я буду їсти зараз. Давайте подумаємо. Омлет не дуже хочу. Дуже хочу, але зробимо. Омлет роблю з п'ятьох яєць, половина залишиться моєму хлопцеві, бо в мене через хвилин п'ятнадцять вже автобус, я ще не вдіта і не поїла. Тому швидко будемо все робити. Даю трошки олії на сковорідку, хай розігрівається. Поставила собі ціль, що я буду снідати зранку, то давай, Настюшка, снідай. Готовлюється омлет, буду вам показувати. У мене будуть сьогодні мої штанішки, в яких я була вчора. Вчора їх запачкала, запачкала, коли їла кебаб, тому я їх вже випрала, висушила. Класно, що в нас є і сушка, і пральня, і це дуже зручно і дуже швидко. Коротше, буду сьогодні ось так в чорному вся і мої чорні. Добре, в мене автобус вісім двадцять вісім. Мої дорогенькі, ми все встигаємо. вісім двадцять вісім автобус, зараз вісім п'ятнадцять. У мене є п'ять хвилин. Точно, щоб поїсти, навіть сім. Добре, що автобусна зупинка прямо біля мого дому. Але рахуємо, що він може ще спізнитися.
М. Абсолютно не корисно отак спішити, як я, але що ж зробиш? Дуже люблю омлети, яєчню, дуже люблю ось такий хліб і дуже люблю помідори. Тому це таке комбо. Я зараз буду йти на роботу, на зв'язок я з вами не виходжу. Ви мене побачите буквально через пару хвилин. Тому для вас взагалі нічого не пройде по часу, а для мене це більше ніж вісім годин. Напевно, зайду в Жабку і куплю собі там обід. Там бувають непогані обіди, а бувають просто гамніща. Коротше, бажаю вам гарного дня, собі теж. Скажу вам потім, гарний у мене був день чи ні. Виходжу на роботу. Всім па-па. Ось такий у мене буде сьогодні обід. Це е, начебто цезарь, але там трошки макарошок внизу є. І ось такий напій. Боже, що з фокусом? Я вже вдома, я вам показувала, що я сьогодні їла. Додатково я ще з'їла кіндер. Оце, знаєте, кіндер-сюрприз, тому що мій хлопець мене їм пригостив. Е, в принципі, все. Їла на роботі салат і пила айс-каву і каву чорну, без нічого. Зараз буду робити собі салат. Вже вкинула ось так собі руколу. Беру одну моцарелу, нарізаю її ось такими кружочками. Повністю ціла моцарела у мене піде на салат. Один шмат акурат. Один помідор. Я буду так само нарізати кружечками. Все це діло я зараз посолю. І додам туди ще олійку. Трошки. До цього всього в мене зараз буде гречка. Тільки я хочу її трошки нестандартно зробити. Я візьму тарілку, дам туди гречку саму. Ось так вона в мене. Казанок такий гречечки. Прям вилкою, якою я буду і їсти. Що ж ми будемо даремно переводити посуд. Даю ось так гречки. Не скуплюсь на собі. І ви не повірите, я хочу дати зараз сюди е, кальмари, які ми не доїли. Таку стружку собі сюди дам. Мені так захотілося гречки з кальмарами. Уявляєте?
І дам собі сюди ще ось такий салатик. Він, я підозрюю, що з маленькою капелькою майонезу, але я дам буквально маленьку порцію. І все, і ось такий в мене буде обід. Ось так виглядає моя їжа. Найбільше моє бажання — це робити, не лінуватися робити різноманітні салати. Тому що салат — це не просто може бути листя, а це може бути з куркою, з рибою салат, прям туди кіно додавати і тому подібне. І, в принципі, я зараз намагаюся зробити так, щоб моя їжа за день була різноманітна. Немає чогось такого, що я не їм. Сьогодні з'їла кіндер, але все з розумом. І теж буду зараз не включати YouTube, хоча дуже хочеться, в мене є така звичка, а намагатися їсти і думати про їжу. Тому смачного мені, зараз спробуємо, як воно. Смачно. І це чиста брехня. Ми лениво дивимося телевізор, тому ось так.